сто двадцять тисяч доз вакцини від правця, дифтерії та кашлюка вже в Україні. Захист від важких інфекційних хвороб відправив дитячий фонд Юнісеф, і зараз вакцини розподілені між областями нашої країни. Щеплення від дифтерії, правця та кашлюка входять до календаря профілактичних, проводяться у два, чотири, шість і вісімнадцять місяців і є абсолютно безоплатними. Без вакцинації, кажуть медики, дифтерія може вразити серце та нирки. Кашлюк спричиняє сильний і неконтрольований кашель і може викликати затримку дихання, а смертність від правця, який вражає нервову систему, сягає сімдесяти відсотків.
Через ураження нервової системи виникає, це є судоми, це є спазм м'язів ротової порожнини, периорбікулярних м'язів і пероральних м'язів. Ну і, власне, тетанічні судоми, тобто скорочення всіх м'язів кінцівок, і дитина приймає так звану позу дуги, коли вона лежить на маківці та п'ятках. Ці судоми, звісно ж, ви, напевно, розумієте, що вони також приводять до незворотніх змін у нервовій системі, в тому числі в головному мозку.
Саме з такими страшними симптомами до обласної дитячої лікарні доставили трирічну дівчинку з Коломийського району. Дитина, кажуть медики, була в дуже важкому стані.
Вона поступила до нас у важкому стані з судомами і коли з ригідністю всіх груп м'язів. На другу добу дитинку заінтубували, вона провела три тижні на повній штучній вентиляції легень. двадцять чотири дні у медикаментозному сні дитина проведена на штучну вентиляцію легень.
Всіх цих проблем, кажуть медики, можна було уникнути, якби дівчинка, згідно з календарем щеплень, була привита від правця.
Тоді був ковід, тоді ще щось не вийшло, трошки не було довіри до вакцини.
Зараз ви після.
Зараз, але дитина хай окріпне, і ми зробимо прививку.
Зараз стан крихітки, за оцінками медиків, середньої важкості. Вона в свідомості, потроху їсть і готується до переведення з реанімації. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.